Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Сьогодні, ну, серйозна тема, але якщо просто будемо говорити про те, що відбувається зараз взагалі у нас в країні. І не тільки в нас в країні. От всі ми бачимо, що активізувалась от вся ця тема з перемогою. Перемога, скоро перемога, дуже багато ЗМІ вкидають, дуже багато і влада, ось переговори, все там на другому саміті все вирішиться. Розумієте, оці такі вкиди. Для мене це вкиди. Взагалі, що це воно таке про цю перемогу, звідки воно взялося і чому зараз розкручують цю тему? Ні, ну те, що Путін почав війну, яку не можна виграти, ну це розуміють вже всі. Мабуть, навіть ті, хто взагалі старається оминати тему війни. Гроші є в них, але тільки на війну. На все інше грошей нема, щоб ви розуміли. Регіони, які колись підтримували Путіна, вони вже не задоволені. Гроші є тільки в Москви, розумієте? Все. Тільки щось далі Москви, на все те грошей вже нема. А дуже залежить зараз він від Китаю. І дуже хоче позбутися цієї залежності. Путін розуміє, що те, що Захід відрізав його, от відрізав просто багато від чого, зараз не все, але щось трошечки частково дає йому Китай. Але якщо візьме і раптово все відріже Китай, тоді все, гаплик. Розумієте? Країні гаплик. І ось тут саме цікаве, зараз, коли треба активізуватися на фронті, розумієте, ну, той, хто хоч трошечки цікавиться політикою і взагалі всім тим, що відбувається в світі, особливо темою війни і так далі, той розуміє, що Росія буде слабшати, вже слабшає. І ось зараз, саме зараз, коли нам треба активізуватися на фронті, коли в Росії проблеми, наша влада замість того, щоб зробити нормальну мобілізацію, замість того, щоб всі гроші пустити, замість того, щоб реально перемогти, замість того, щоб нахрін розвалити цих ублюдків, щоб вони вже нікому нічого поганого в цьому житті не зробили, що робить наша влада? Вона розкачує просто оцю тему з перемогою і про закінчення війни. Що відбувається? Чому так? Знаєте, от в мене тільки одна відповідь на це питання. От дивіться, Що зараз відбувається? Там проблеми з електроенергією, там якась тотальна корупція, з якою не борються, там генерал-дебіл, там в людей близькі гинуть на війні, там вже нема кому працювати, там вже задавили податками, там ТЦК ловлять всіх, просто пачками везуть, і щоб люди просто, знаєте, от вже плюнули на це все і сказали, ну хай вже буде як буде, вже давайте той мир, вже і заморожену, яку вже що-небудь вже давайте, щоб тільки це все закінчилося. Дорогенькі, а не краще зараз додавити Росію і перемогти, щоб нашим дітям не довелося пережити все те, що зараз переживаємо ми з вами. Тепер для тих, хто ще надіється, що з Росією можна домовитися. Дивіться, вчіть історію. От і все, просто вчіть історію. Пересказувати історію я не буду, бо нам не хватить і років, мабуть, для цього. Не можна з ними домовлятися. Просто згадайте хоча б Ічкерію і все. Хоча б. І взагалі всі війни, які вони починали, і де продовжують, і так далі. Тобто з ними домовитись не можна. Розумієте? Це себе обманути. А ті провладні хлопці, які хочуть заморозки, ну, я скажу вам так, це для нас кінець. Заморозка війни – це для нас кінець. Бо Путін сподівається, що дуже багато чоловіків втече, і коли він нападе потім знову, просто не буде кому воювати. От і все. Не можна заморожувати війну. Не можна заморожувати війну. Нас підтримують. Підтримка є. Можливо, не така, яка б нам хотілося, але вона є. Що в Україні зараз? Корупція, якій влада просто не протидіє, ну взагалі не протидіє. Є люди, які корумповані, і вони розуміють, що ось вони зможуть заробити зараз. Все, при цій владі. Тому вони підтримують цю владу. Пішла деморалізація в армії. Все почалось з того, як прибрали Залужного. Тепер і Сирського хочуть прибрати. Вже погане Сирський, там пройшло дуже мало часу, вже Сирський. Згадайте, я казала, що в Сирський це почнеться те ж саме. І дуже скоро. З мобілізацією проблеми. Чому? Бо немає нормальної мобілізації. Коли треба було її робити, цю мобілізацію, в нас влада гналась за рейтингами. Нам рейтинги треба було, розумієте, а не мобілізацію. А зараз хочуть отак раз і щоб все було добре. Так не буває. З електроенергією великі проблеми, і це ще не зима. Я просто уявляю, що це буде зимою. От чесно, я вірю в те, що буде тільки по 4 години світла, а по 20 годин світла не буде. Сутки. От побачите, так і буде.
Але влада на все це забила і готується до другого саміту миру. Наші партнери кажуть, боріться з корупцією. Але ні, вже третій рік, просто вже третій рік йде війна, але крадуть, як крали, а може ще й більше крадуть. Партнери вже стомились і скоро просто перестануть нам допомагати. Але Зеленський каже, всі корупціонери поїхали з країни. Вибачте, тоді питання, а хто ж тоді краде? Зеленський не буде боротись з корупцією, бо на цьому будується його влада. Розумієте? Можновладці крадуть, а він не заважає це робити. Ось на тому і згодились. Але ж потім прийдеться відповідати. Треба все міняти, бо будуть дуже великі проблеми. Вони вже є, будуть ще більше, якщо нічого не міняти. А далі питання, яке мене, знаєте, от цікавить більше всього. Як вони, я про владу зараз, збираються переконувати нас, що припинення війни, от заморозка війни, це і є перемога. Дорогенькі, це не перемога. Це наша смерть з вами. Нас будуть переконувати, нам будуть обіцяти, що все буде добре, але є проблема. Є люди, які розповідають правду. Таких людей багато. Хто каже правду? Не замилювання очей в марафоні, а люди, які кажуть правду. І Банковій це дуже не подобається. Тому я думаю, що скоро почнуть і залякувати, когось, можливо, зможуть купити, але ж всім рота не закриють. Якщо ви не знали, то розповім вам, що багато військових зараз не можуть коментувати те чи інше, бо просто немає дозволу командування. Багато хто з вас задає питання. От це, до речі, дуже часте питання. Чи буде тікати ця влада? Буде, звичайно, буде намагатися втікти, буде намагатися відкупитися. І я думаю, що хтось втіче, хтось відкупиться, але комусь точно прийдеться відповідати. І ось тепер саме головне питання. Чи зможе Україна покарати корупціонерів? Я вам скажу так, якщо зможе, тоді у нас все зміниться і на нас чекає дуже велике майбутнє. Якщо ні, тоді нашої країни просто не стане.
От і все. Я вірю в те, що в нас все буде добре. Я вірю в наших військових. Я вірю в хороших людей. <clears throat> Я вірю в тих людей, які не будуть мовчати. Я вірю в тих людей, в розумних людей, які хочуть жити в країні, яка процвітає, які будуть робити все для того, щоб вона процвітала. Я вірю в те, що ми зможемо покарати корупціонерів і витіснити корупцію взагалі з нашої країни. Я вірю в те, що до влади прийде людина, яка зможе все змінити. Люди, багато людей. Ви знаєте, от скажу вам так, дуже багато хто задає, в тому числі питання, хто буде наступним президентом. Я вам скажу так, наступним президентом буде людина, яка, я думаю, зараз навіть і не здогадується про те, що вона буде президентом. Я вірю в наше прекрасне майбутнє, дорогі українці. Дуже важливо зараз не заморозити цю війну. Дуже важливо зараз справді перемогти, повернути наші території, а щоб ця недокраїна Рашка, щоб вона просто загнулась і нахрін зникла взагалі. Щоб ці ушльопки, уйобки, вибачте, просто нікому більше не змогли нічого поганого зробити. От і все. І щоб нашим дітям більше не довелося переживати всього того, що вони зараз переживають. Щоб в них було спокійне, щасливе і чудове майбутнє. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.